Вже багато років поспіль, коли ми регулярно переглядаємо кремлівську пропаганду, у нас постійно виникає одне питання. А чи не соромно самим пропагандистам за свою роботу? Ні, зрозуміло, що зарплата капає, діткам і корку на бутербродик можна купити, але все ж сидять дорослі мужики і таке на камеру несуть, що неясно, як після таких заяв спокійно можуть виходити на вулицю.
Войну как таковую Россия выиграла.
Це, до речі, класичний приклад. Із чорноротим Квазімодо Марданом ви всі, звичайно, знайомі. Карасік давно і вперто намагається привертати увагу ура-патріотів таким, знаєте, неприкритим людожерством.
Украинство оказалось неизлечимой болезнью. С ними не о чем разговаривать. Их можно только загнать в клетку. Тех, кто сдастся, загнать в клетку, остальных уничтожить. Почему бы вот действительно вот не устроить такой небольшой локальный запорожский гулаг, аккуратненький такой в степи, вот под палящим солнцем для учителей, которые пока что еще не научились нашу прекрасную родину любить.
У своїх істериках цей упир досить навіть кумедний і чудово підходить нам для ефірів.
А мое заветное желание, честно, вот простите меня, ничего не могу с этим поделать, чтобы на Украине вообще не было электричества, а что будет дальше? Дальше вся Украина будет методично превращаться в санитарную зону. Это местности, где нет электричества, где разбиты мосты, транспортные развязки, где не ходит железная дорога.
Проте останнім часом і без того попердоленого Мардана попердоліло остаточно. Пропагандіст почав публічно нести таке, що ми навіть збирались прямо в студію викликати Додіку швидку.
Если пытаться свести некий счет спортивный, войну как таковую Россия выиграла.
Почули, Росіюшка вже перемогла і завдяки Путіну захистила свої кордони від українців.
Стратегические задачи, точнее, одну главную стратегическую задачу, которую российское руководство перед собой поставило, и именно поэтому было вынуждено начать СВО, обезопасить западные границы страны, ликвидировать прежде всего военную долгосрочную угрозу, которая вот формировалась в течение многих лет и даже полутора десятилетий на том месте, где раньше была УССР. Эта задача в общем и целом выполнена.
Ви лише вдумайтесь, друзі, цей ефір виходить паралельно із подіями у Курській області, де Росія настільки потужно убезпечила свої кордони, що українська армія за тиждень зайняла величезні території. Про що говорить, якщо навіть тимчасово виконуючий обов'язки губернатора Курської області визнав втрату одразу 28 населених пунктів?
В настоящее время ситуация в регионе сложная.
На сегодняшний день под контролем противника находится 28 населенных пунктов.
І те, що робить Мардан, це класична спроба зламати правду через коліно. На тлі настільки безпардонної брехні Геббельс зі своїми фокусами був просто безневинним пацаном.
Войну как таковую Россия выиграла. Обезопасить западные границы страны — эта задача в общем и целом выполнена.
І якби ж це були проблеми окремо взятого пропагандіста, так би мовити, власний стиль. Але ні, який канал не увімкни, скрізь холопам Божою росою прямо в очі б'ють.
Впервые за 2,5 года СВО мы говорим о боях в Курской области. Никто не приветствует, никто не говорит: о боже мой, как это здорово, значит, наконец путинская армия побежала. Все говорят о том, что на этом направлении тот объем резервов, который удалось Киеву собрать, абсолютно недостаточен для того, чтобы добиться каких-нибудь значимых тактических успехов.
Ну ось, ось, не варто, виявляється, взагалі засмучуватися. Навіть західна преса до операції ЗСУ нібито зі скепсисом поставилась.
Те публикации, которые на сегодняшний день уже вышли в западных СМИ, они совершенно прямо, четко артикулируют, что это операция украинской армии, они их пытаются анализировать, причем общая тональность этого анализа, ну, тоже довольно необычна. Я бы сказал бы так, это ярко выраженный скепсис.
І взагалі зараз Білоусов у Курську область підтягне резерви і наступ широким фронтом почнеться, а в Сумах та околицях буде санітарна зона.
Россия выбьет киевские войска из Курской области и начнет формировать санитарный кордон и здесь, при этом не ослабляя натиск в других областях. То есть ширина фронта увеличится.
Очевидно, що треба бути геть чисто відмороженими дегенератами, щоб у їхніх реаліях хрюкать щось про санітарну зону. А чи не ці хлопці таку саму санітарну зону обіцяли ще в травні зробити не в Сумській, а в Харківській області?
Мы вынуждены будем в какой-то момент, тогда, когда посчитаем целесообразным, создать определенную санитарную зону на сегодняшних территориях, подчиненных киевскому режиму.
Когда Владимир Путин говорит о санитарной зоне для Белгорода. Харьков уж мы никак не обойдем, не оставим его без внимания.
На календарі зараз, нагадаємо, кінець серпня. Тобто у Харківській публічно дали підливи, а у Сумській вийде, да?
Россия выбьет киевские войска из Курской области и начнет формировать санитарный кордон и здесь.
Як реально створюється санітарна зона, всі можуть бачити на прикладі абсолютно ювелірних дій української армії. Близько 1000 квадратних кілометрів Курської області перейшло під контроль сил оборони лише за тиждень.
ВСУ контролирует около 1000 квадратных километров российской территории, утверждает главнокомандующий украинских сил Александр Сырский. Это заявление прозвучало на заседании Верховной Ставки.
Це майже вдвічі більше, ніж захопила російська армія за півроку свого наступу. Але на федеральних каналах про таке, звісно, ні слова. Холопів усіляко намагаються переконати, що Курський напрямок – це так, та дрібниці, інша справа Покровськ та околиці.
Провокация в Курской области все время вызывает у меня вопрос. А что дальше? Что дальше? Давайте разберем. Если посмотреть на карту военных действий на Украине, видно, что наши войска проминают киевскую оборону на юге и востоке.
Положение украинских войск на стратегических направлениях, например, на Покровском, в Донбассе, критическое.
І правда, не дуже і потрібна ця Суджа. Певно, ще й дотаційною була. І взагалі наступ українців нібито давно вже зупинили.
Вот та перемога, по поводу которой хохлы били в бубны с первого дня, ну, перемоги уже нет. Градус оптимизма сильно вырос. Это не Курская битва, это не Сталинград. Продвижение ВСУ, его, собственно, как бы фронтового и не было. Это все кончилось. То есть, говоря языком цифр, продвижение было ограничено прифронтовой зоной.
Але знаєте, у чому прикол? Ми розповімо. Кремлівські ручні мавпи брешуть настільки безпардонно, що пропагандістів викривають їхні ж колеги. Там зараз у тіпа експертної тусовки така гризня вирує. Боже, любо дорого спостерігать.
В Курской не очень. Потеряли еще один населенный пункт. Хочу спросить тех информационных полупокеров, которые несколько дней окучивали аудиторию, успокаивая ее, что, мол, ВСУ из Суджи бегут и скоро очутятся в котле. Что сегодня будете говорить? Опять врать людям?
Тобто Росія втрачає по кілька населених пунктів щодня, а ЗМІ в цей час вдають, що нічого жахливого не відбувається. Пропагандісти настільки не поважають своїх глядачів, що й досі запевняють, Суджа нібито контролюється російською армією.
Сегодня у хохлов нет никаких вариантов вообще как бы взять Суджу, и наоборот, они начинают как пытаться там где-то что-то искать, куда-то сбоку выехать.
А вівцелюби з підрозділа Ахмат Аїда вже всіх українців покришили. Зараз ось Рамзан Дир як приїде, як все відвоює.
Туда согнано столько резервов и, самое главное, очень качественных резервов, которые сейчас уже сами начинают крошить хохлов, начинается за ними охота, но уже все знают там про группу «Аида». Ребята просто красавчики, я смотрю на них, они там за двое суток на своем направлении не просто хохлов остановили, это вот Суджа. Они, в общем, как бы сломали их как бы главную задачу.
Слухать це без посмішки просто неможливо, і зараз ми вам пояснимо чому. Якщо кадирівські вівцелюби нібито контролюють хоч якусь частину Суджі, в чому проблема зробить фото? Ну лише одне жалюгідне фото, це ж секунда часу. О, чи може у всіх телефони розрядились? Хоча, враховуючи щоденні включення Додіка Апті із кущів.
Ни один из наших бойцов в плен не попадал. Пока они здесь только косят укроп, крошат его прям. Так что, Цепсота, вы бедолаги, вы даже не оправдываете те деньги, которые на вас тратит Америка.
З телефонами у кадирівців проблем немає, а з фотографіями із Суджі є. Чого не скажеш про українську армію? І цим ми відрізняємось від путінських потвор. В Україні сказали «Суджа наша», і одразу ціла авоська пруфів, є й відео з газорозподільної станції.
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини в нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади.
Є фотографії біля п'ятьорочки, а ще відео з центра міста і навіть виїзд на техніці у бік місцевої дорожньої розв'язки. При цьому навіть російські джерела зазначають, що українська техніка рухається спокійно, без жодного вогневого контролю з боку ворога. Виходить, російської армії поблизу взагалі нема. Та й звідки ж їй взятися, якщо 80-та бригада ДШВ вибила російські підрозділи навіть із Мартинівки, яка знаходиться значно вище за Суджу. І це знову інформація з російських джерел.
Курское направление, Мартыновка. К сожалению, в Мартыновку противник вот прямо сейчас зашел, пытается закрепиться. И Гордеевка тоже под противником.
І тут іще один важливий момент. Погляньте, як виглядають звільнені від путінського режиму російські міста. Що одразу впадає у вічі? Ми підкажемо. На відміну від Мар'їнки, Авдіївки, Вовчанська, Бахмута і інших містечок, Суджа, по суті, ціла.
Знаходимося майже в самому центрі, звідти тільки що прийшли. Для руснявих чепушил, які там розказують, ліплять, що Суджа їхня, Суджа їхня, за щочку беріть.
Тобто українська армія бере населені пункти майстерністю, а не випалює все живе, як це роблять криворукі путінські упирі. Для наочності можемо навіть Суджу із Вовчанськом показати. То де, вибачте, фашисти, а хто воює із мирним населенням? Але в Росії все одно на найвищому рівні продовжують цинічно брехать. Послухайте Путіна.
Но о каких переговорах вообще может идти речь с людьми, которые без разбора наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре?
Ну і от як оце бункерне опудало блискавкою прямо на місці не приб'є, га? Українці з мирними жителями воюють серйозно, чия б гарчала? Цілі квартали Вовчанська хто стер? То кабами багатоквартирні будинки Часів Яру зносить. А з Селидове що зробили, показать? Краматорськ, Харків, Дніпро, Одеса, можем такі приклади до завтра наводить. За таких умов треба бути зовсім відмороженим, щоб звинувачувати когось.
Наносят удары по мирным людям, по гражданской инфраструктуре.
І тут знову важливий момент. Ми не маємо сумнівів, що саме після таких історій російські пропагандисти і втрачають відчуття міри. Вони теж слухають путінські перли, а потім думають: ну, якщо цар не соромиться цинічно брехать, то їм чого ж? У результаті весь інформаційний простір РФ буквально заповнюють фейки і шалена бравада.
Каждый 14-й киевский солдат оставил свою часть и сбежал. Потому что, в отличие от Киева, они хорошо понимают, что будет дальше. Никакого героизма, никакой победы, никаких переговоров. Только смерть.
Проте скільки не кричи халва, в роті солодше ж не стане. І доки по телевізору усіх знищують та перемагають, санітарна зона на Курщині лише збільшується. В глибині душі пропагандисти чудово розуміють, у якому принизливому становищі вони опинились. Ну а військово-політичне керівництво України у певний момент може навіть поглузувати, використовуючи проти ворога його ж методи.
Ставка поручила подготовить гуманитарный план для территории операции в Курской области. Зеленский.
Бачили б ви, як судомило найчорніших пропагандистів після цих слів Зеленського. Давай Вітязєву разом почитаємо.
За гранью циничная тварь. Гуманитарный план для Курской области? Убейте его.
О, а що трапилось, Юлічка, не подобається? Чого це знову спідниця порвалась? У Курській області чистої води операція «Спасіння» відбувається.
Факты — упрямая вещь. Мы украинский народ спасаем.
Геноцидом занимается.
Не случайно эта военная операция называется «Спасение».
Тільки навпаки. Чи росіянам можна рятувати, а нам ні? Тим більше, як показала практика, і 2000 полонених
2000 наших пленных за 6 дней. Это приговор Герасимову и всему Генштабу.
заборонить Росія нічого не може. Тому декому доведеться сидіти і обтікати. З іншого боку, росіянам не вперше. У вільний час вони можуть навіть подумати над тим, що не варто рить яму комусь, щоб потім не борсатись у ній самому.